Ти розумієш, що на твоєму життєвому шляху є таке перехрестя, де ти можеш повернути в різну сторону. І якщо ти неправильно повернеш, Бог тобі може дати новий кайрос, але ти втратиш дуже багато часу, втратиш дуже багато здоров'я, дуже багато кращих років, здібностей і всього, що Господь дав, тому краще на цьому перехресті рухатися правильно. Якщо ми подивимося на суспільство або на держави, Бог дає для суспільства певні вікна можливостей, які треба використати. Це як водій, який виїхав на перехрестя. І перше правило водія на перехресті – ти маєш підвищити свою уважність для того, щоб не проскочити перехрестя і потім не їхати в невірному напряму якийсь час. Ми колись з татом, я ще був молодий, їхали з Львова на Дніпро, і в Хмельницькому вже була ніч, і тато каже: сядь за кермо, я відпочину. І я сів за кермо, і такий молодий, 19 років, і повернув не в ту сторону. Їду, їду, не хочу батька будити, і бачу, що я їду вже геть кудись незрозуміло, і проходять декілька годин, така глуха-глуха ніч, і я дивлюся, написано «Румунія, кордон». І 5 годин ми втратили, 5 годин втратили з тої дороги через те, що збилися з маршруту на перехресті, я пішов в іншу сторону, ще не було цих навігацій і так далі. Друзі, але це 5 годин. Коли ми говоримо про щось глобальніше, це набагато-набагато тяжче. І це не тільки питання, власне, <laughs> життєвої дороги, це питання багатьох речей. Яким чином зрозуміти, що ти на перехресті? Одна з ознак – інтенсивність життя підвищується. Ти розумієш, що життя змінюється, і ти маєш пильнувати. Інша ознака – це відчуття того, що треба змінитися. Треба стати кращим. Починаючи від духовного життя і закінчуючи бізнесом. Починаючи від особистості і закінчуючи групою людей. Ти розумієш, що вже система не працює по-старому, треба перелаштуватися. І це ознака того, що прийшло перехрестя. Або коли учні одного разу сказали, хіба не горіло наше серце? Коли серце горить, це ознака того, що ось-ось це перехрестя, не промини його. І в Писанні є багато інших ознак, як себе вести на цьому перехресті. Тому що розпізнати свій час, збагнути момент Божих відвідин – це найголовніше Боже благословіння. Я хотів би залишити тобі це сьогодні послання. На перехресті будь дуже уважний. Не втрать свою можливість. Не втрать ті Божі благословення, які є після того, як ти приймеш правильне рішення. Але якщо ти проминув це перехрестя, пам'ятай, що Бог багато разів і багатьма способами продовжує промовляти в твоє життя. Він не хоче тебе залишити наодинці з твоєю проблемою. Він може тобі повернути твою ідентичність.